Привіт, любі дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей листопад для вас. Що скажуть карти? До речі, хочу вам сказати, що листопад місяць є самим магічним місяцем року. Число 11. Це є число ангелів. Він є самим магічним. І я хочу вам запропонувати, у мене сьогодні 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти. І перші 3 карти будуть для вас підказкою. Задавайте своє запитання. Думайте про свою ситуацію, отримаєте підказку відповідь. І загадуйте карту номер 1, 2 або 3. А я витягую для вас перші 3 карти з першої колоди, які стануть для вас підказкою. І остання, дев'ята карта буде для вас ключовою. Це буде енергія, ключ для вашого місяця, яка буде вам допомагати на протязі всього місяця. Незважаючи ні на які обставини, ця енергія буде розчищати вам дорогу до всього. Незважаючи на ретроградний Меркурій, який буде з 9 по 29 листопада, енергія дев'ятої карти буде вам допомагати на протязі місяця. Вона буде відкривати вам, буде ключем, який відкриває двері до всього. Так, і ви можете її сфотографувати собі і поставити на заставку в телефон, щоб ця енергія була завжди при вас. І так, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, якщо дивитеся не підписаними. І якщо вам потрібна індивідуальна консультація, записуйтеся до мене, я залишаю всі контакти, де можна зі мною зв'язатися під цим відео. І так, перша карта, дорогесенькі, слухайте уважно. Сила. Карта сила. Просування всіх ваших справ вперед. Карта сила. Це ви можете більше, ніж ви думаєте. І ви здатні на більше, у вас більше сили, більше енергії. Бог не дає вам те, з чим ви не можете справитися. Ви справитеся з усім. І однозначно відповідь так. І ще це карта балансу, коли треба тримати свою енергію в балансі, щоб не було перекосів, не зливайте свою енергію в якісь такі страждання, в жаління. Дивіться, щоб був баланс. Дивіться більше в свою силу, вірте в себе. Карта сила – це ваша сила і ваші внутрішні переконання. Так, наступна карта. Карта вежа. Вежа. Щось піде не по плану, тримайте в голові план Б. І це коли не тільки щось іде не по плану, це обставини, які від вас не залежать, але вони будуть краще для вас. От ви, наприклад, планували щось, але пішло не по плану, але воно повернулося краще для вас. Буває так, що ми деколи не знаємо, що для нас краще. Але Всесвіт <clears throat> робить ситуації для нас, які ми бідкаємося, ой, там, чи запізнилась, невчасно прийшов <clears throat> автобус, запізнилися на якесь побачення, чи на якусь зустріч, мається на увазі, щось, що не буде від вас залежати. Але це буде на краще для вас, тому що деколи ми не бачимо, що доброго з нами відбувається. Ми бачимо тільки те, що недобре з нами відбувається. Коли щось недобре, ми це дуже бачимо і ми цим дуже незадоволені. А коли ми перейшли вдалу дорогу, ми за це не дякуємо. Та не бачимо того, як трудяться ангели щохвилини для нас і як вони нас бережуть. Тобто тут ситуація може піти не по вашому плану, але краще для вас. Так, наступна третя карта, яка енергія тут, хто загадав третю карту, вісімка кубків. Це є карта майбутнього, якщо ви хочете, і ви задали запитання, не дивіться уже в своє минуле, не повертайтеся туди, звідки вас так тяжко витягували вищі сили, які вас ведуть і далі. Дивіться вперед, дивіться в свої можливості, ідіть крок за кроком, і тут вищі сили на вашому боці. Так, не здаватися, йти вперед. 8 кубків, повних 8 кубків. У вас вже багато знань, у вас все є для того, щоб планувати своє майбутнє. І ще така головна підказка цієї карти, цієї енергії, яка вас буде штовхати вперед, вперед, життя не повертається назад, річка не тече назад, життя йде тільки вперед, і вам треба встигати приймати все, йти за течією і приймати все, що життя вам дає. Життя не помиляється, все завжди приходить вчасно. Так, все залишайте позаду і йдіть вперед. Наступна колода, які енергії будуть важливими для цього місяця, для вас. Місяць, карта місяця, це завжди така карта таємниці, або коли ви не бачите справжньої ситуації, і тут іде таке прозріння, як зняти розові окуляри, ви побачите справжнє обличчя, особливо, коли буде повня в листопаді. От зараз не пригадаю, коли буде повня в листопаді. На початку місяця це точно було, десь 6 числа, на початку листопада буде повня, і цю повню Відкриється якась таємниця. Це не так, що якась таємниця там відкриється, що ви щось прочитаєте. В вашій голові може все помінятися. Ви подивитеся на ситуацію чи на якусь людину по-іншому. Проявиться людина до вас так, що ви думаєте, о, я думав, ти чи думала так, а ти зовсім інше. Це може бути як і на краще, так і навпаки. Навпаки, ви можете або зблизитися з цією людиною, побачити кращі якості в цій людині, або навпаки. Ви думали краще, а виявилося по-іншому. Чи якась певна ситуація у вашому житті. Так, наступна карта. Паж. Паж Пентаклів – це гроші. Невеличкий паж – це все маленьке і, можливо, невеличкі прибутки, як отримати додаткові бонуси, додатковий дохід, одноразова якась така акція може бути. І також це і витрати, приємні витрати, коли ви оплачуєте курси, школу, щось для своїх дітей, може бути покупка домашнього улюбленця, або ви допомагаєте якимось людям, одиноким чи своїм батькам. Це чудова енергія грошей, обміну грошей, які приносять вам радість. Як отримувати невеличкі гроші, вам це буде вчасно і дуже приємно, так і коли ви щось робите, вам також це буде приносити задоволення. Четвірка мечів про відпочинок. Тут можливість така, що вам треба відпочити, виспатися, дати собі трошки спокій, не доводити себе до такого вигорання, щоб життя вас не вложило в ліжко, щоб не... Ну і це ще така може бути карта відпочинку, коли ви потребуєте відпочинок в першу чергу. І, можливо, хтось прихворіє, і це така карта обов'язку, коли ви доглядаєте когось. У вас обов'язок доглядати людину. Так, наступна колода. Дивимося, які енергії пануватимуть. Трійка кубків. Недовго ото ви будете сумувати, недовго ви будете в якихось таких обмежених ситуаціях. Тут іде карта радості, карта свята. Це як піти з подругами, відсвяткувати день народження, чи просто посидіти, порадіти коло однодумців. Це коли ви попадаєте в коло однодумців, де вам добре, де вас люблять. Щось утрьох, радісне робити. Дуже чудова карта дружби, радості, відпочинку, власне. Ось така, коли йдете разом в сауну, це не обов'язково, кудись йдете на концерт, в кінотеатр, щось робите разом, що вам подобається робити, і це дає вам багато енергії. Так, наступна карта.
Імператриця. Енергія, знову ж таки, енергія радості, енергія творчості. Імператриця – це людина, яка вміє і любить жити. Ось станьте такою імператрицею, дорогенькі скорпіони, побалуйте себе, проявіть свою творчість. Бачимо, що тут наша імператриця вагітна, вагітність – це про творчість, щось хоче з вас уже народитися. Ну, також, якщо ваша тема, то про вагітність, це теж так, це людина, яка дає нове життя. І це така жіноча енергія, до якої всім хочеться коло вас погрітися. Ви та людина, яка є хлібосольною, у вас багато жіночої енергії. І в першу чергу це ще про те, що полюбіть себе, полюбіть своє тіло. В першу чергу це є така імператриця, це не є така неземна якась жінка, це є справді земна жінка, яка є лідером, яка завжди має план і вміє вести за собою людей. Чудова така лідерська карта, лідерська енергія. Проявіть в собі оцю лідерську енергію, енергію творчості. Так, наступна карта. Які чудові енергії, скорпіони. Дама Пентаклів. Дама Пентаклів – це людина, можливо, це ваша подруга, колега по роботі, мама, сестра. Це люди козероги, діви, тільці по знаку зодіака. Така людина буде присутня в вашому житті, буде вам допомагати. Або ви такій людині будете допомагати. Чудова енергія. Так, і остання колода Таро. І буде остання дев'ята карта. Уважно слухайте, так, які енергії будуть панувати. Закохані. Карта закохані, чудова енергія. Закохані – це і про любов, і про партнерство, про вдале партнерство. І це більше ще карта вибору. Коли ви будете стояти перед вибором, вам треба буде зробити вибір, куди йти, сказати так чи ні. І, можливо, оці якраз тут імператриця, коли ви захочете проявити себе, оця, такий тандем, це може бути тандем партнерства, як не обов'язково як в стосунках, це може бути стосунки між подругами, між колегами, між партнерами по бізнесу, коли отут ви двоє щось будете вирішувати, йти туди, йти так, якийсь приймати план <clears throat> і приймати рішення. Карта вибору, карта рішень. Так, наступна карта. Четвірка. Четвірка пентаклів – це хороший дохід, це стабільність, це задоволення ситуацією, особливо фінансовою ситуацією, стабільність, що дуже є важливим. Людина тут усім задоволена, є чудовий дохід, і навіть людина примножує, людина сидить. І це така карта, коли та є і Людина себе добре почуває, як сидіти на стільці з чотирма ніжками. <laughs> Все добре, все стабільно, чудова енергія. Енергія стабільності, дуже хороша енергія. Так, дивимося далі. Головна енергія місяця. Головна енергія – паж, чіткість, ясність. Подивіться, ця енергія буде самою головною у місяці, яка буде вас вести. І ця енергія чіткості і ясності. Ви будете точно знати, куди йти, що робити. Прийде потрібна для вас інформація. Ця енергія буде вести вас. І вам буде дуже чітко зрозуміло, що, куди, як. Чудова енергія і дуже сильна, дуже потужна. І також, коли ви це розсіються всі хмари незнання якогось, коли ви не бачили ситуації, то оцей місяць буде вести вас і буде крок за кроком відкриватися для вас простір. Буде ставати все ясно і чітко. Ось така чудова енергія буде вас вести за собою, а від себе я вам бажаю, нехай щастить вам завжди і у всьому, дорогенькі.